Політичні питання надання Україні американських винищувачів F-16 уже вирішені. Зарубіжні та вітчизняні експерти одностайно сходяться на думці, що перевага в повітряному бою між F-16 та будь-яким російським літаком буде на боці першого. Чим особливий та унікальний F-16, які його технічні характеристики та бойові можливості, і коли саме в українському небі мають з'явитися ці сталеві крилаті машини? Про все це ми розкажемо вам прямо зараз. Винищувач F-16 є справжньою легендою сучасної бойової авіації з багаторічною історією застосування по всьому світу. Цей багатоцільовий літак четвертого покоління має широкий спектр ракетного та бомбового озброєння. Ще з часів воєнних дій у В'єтнамі перед повітряними силами США постала потреба в розробці легкого та маневрового винищувача, який міг би ефективно діяти як у повітряних боях, зокрема у боях на малих дистанціях, так і знищувати наземні цілі. У першій половині 1970-х років компанія General Dynamics створила одномоторний винищувач F-16, якому дали назву Fighting Falcon, що перекладається як «бойовий сокіл». Неофіційно ж екіпажі називали його Viper, що в перекладі означає «гадюка», через схожість на космічний винищувач Colonial Viper з популярного в 70-х роках фільму «Зоряний крейсер Галактика». Спочатку F-16 створювали як денний винищувач, але з роками модернізації він перетворився на багатоцільовий літак, який здатний виконувати завдання вдень і вночі, незалежно від погоди. З моменту початку виробництва у 1976 році було побудовано понад 4600 літаків F-16. Попри те, що повітряні сили США вже не закуповують цей літак, модернізовані версії F-16 Fighting Falcon досі виробляються для експортних клієнтів. Така масовість випуску суттєво спрощує ремонт винищувачів, адже знайти запасні деталі до них набагато простіше, ніж на більшість моделей інших літаків. Основними особливостями бойового «Сокола» є безкаркасний ліхтар кабіни для гарної видимості, бічний джойстик для полегшення керування під час маневрування, а також катапультне крісло, яке може відхилятися на 30 градусів від вертикалі. Це зменшує вплив перевантажень на пілота, а також систему керування Fly-by-Wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. Уперше ця система була встановлена саме на літаку F-16. Fighting Falcon має суцільнометалевий фюзеляж, його конструкція на 78% виконана з алюмінієвих сплавів. Меншу частку становлять титанові сплави, вуглепластик та сталь.
Плавне спряження крила і фюзеляжу винищувача дозволяє забезпечити створення фюзеляжем додаткової підйомної сили на великих кутах атаки. Для простоти експлуатації літак має 228 люків і знімних панелей. Кабіна обладнана регенеративною системою кондиціонування і наддуву. Катапультне крісло забезпечує покидання літака на стоянці і в польоті при швидкості 1100 км на годину на висотах до 15 тисяч метрів. Якщо говорити про головного повітряного антагоніста F-16 у боротьбі за повітряний простір, то найкращим російським винищувачем вважається літак Су-35, який є глибокою модернізацією Су-27 і виробляється з часів Радянського Союзу. Американські літаки F-16 більш технічно удосконалені, аніж радянські Су, і володіють певним рядом переваг, зокрема це розмір, авіаційне озброєння, а також розвиненіша радіолокаційна система, завдяки якій F-16 може бачити російські Су на більшій дальності, ніж вони його. Відтак, у застосуванні зброї на великих та середніх дальностях перевага належить саме F-16. Якщо за кількістю боєприпасів F-16 та Су мають близькі характеристики, то за ефективністю цієї зброї F-16 суттєво випереджає радянські та російські літаки. F-16 має внутрішню шестиствольну авіаційну гармату M61 «Vulcan», яка може випускати до 6 тисяч куль за хвилину, а також 11 пілонів для встановлення різної зброї та іншого обладнання. Зокрема, F-16 може бути озброєний ракетами класу повітря-повітря та повітря-поверхня, а також нести керовані звичайні, касетні та вільно падаючі бомби. Варто відзначити, що F-16 більш ніж вдвічі легший за Су-35. F-16 важить 8500 кілограмів без спорядження, а Су-35 – 18400 кілограмів. Але при цьому максимальна маса підвісних елементів у літаків однакова, а саме 8000 кілограмів. Отримання американських винищувачів Україною може закрити ряд доволі значущих питань для нашої оборони. Зокрема, суттєвим чином покращити протиповітряну оборону України, адже F-16 можуть ефективно знищувати повітряні загрози ще на кордонах, не підпускаючи ракети та дрони до наших міст. Також можливості бойових соколів дозволять зменшити кількість керованих 500-кілограмових авіабомб, які окупант систематично запускає по позиціях Збройних сил України. Зараз же знищувати ворожі літаки, які запускають ці бомби, практично неможливо, оскільки вони не заходять у зону ураження української ППО. За допомогою літаків F-16 ЗСУ зможуть відтіснити ворожу авіацію від лінії зіткнення, що суттєво зменшить або взагалі унеможливить запуск кабів по позиціях наших сил оборони. Крім того, сучасна західна авіація дозволить вести ефективне прикриття власних військ як в обороні, так і в наступі. Ще однією перевагою F-16 є те, що ці літаки можуть набагато краще берегти українських пілотів.
Адже на сьогодні обладнання й озброєння радянських літаків перетворює всі місії наших льотчиків на смертельно небезпечні, що спричиняє непоправні втрати найкращих синів України. Західні ж винищувачі зроблять роботу українських пілотів більш безпечною та ефективною. Ну і не варто забувати про ще одну перевагу F-16 Fighting Falcon, яка полягає в наявності озброєння для них. Запаси радянського озброєння невпинно тануть, притому не тільки в Україні, а й в усьому світі, який допомагає нашій державі та передає ЗСУ боєприпаси, виготовлені в СРСР. Водночас для винищувачів F-16 існує широкий асортимент сучасного західного озброєння. На сьогодні українські пілоти вже кілька місяців як проходять навчання з управління американськими винищувачами, а наша держава активними темпами розбудовує інфраструктуру, необхідну для літаків F-16, зокрема готує аеродроми для прийому літаків та робить усе необхідне, аби надалі їх обслуговувати. Наші партнери допомагають інтегрувати американські винищувачі у загальну систему сил оборони. Паралельно з цим в рамках коаліції F-16 ведеться робота над збільшенням кількості літаків, які будуть передані Україні. На сьогодні Нідерланди обіцяють передати Україні 42 американських винищувачі F-16. Ще 19 бойових соколів має передати нашій державі Данія. Влада Норвегії також підтвердила згоду на передачу Україні 16 винищувачів Fighting Falcon F-16. Крім того, прем'єр-міністр Королівства Бельгія висловив сподівання, що передача Україні винищувачів F-16 його країною стане можлива у 2025 році. Таким чином, Україна може розраховувати на отримання до 100 літаків F-16. Але спочатку, імовірніше за все, це будуть невеликі партії з кількох ескадрилій. Перші обіцяні винищувачі мають з'явитися в Україні у 2024 році, проте, маючи досвід із затримками іншої західної допомоги, можна сміливо стверджувати, що точна дата, коли в українське небо підійметься перший F-16, невідома. До того ж, навіть якщо вона стане відома в колах вищого військового командування, навряд чи хтось стане її публічно оголошувати, адже ніхто не упустить можливості зробити окупантам несподіваний та дуже потужний сюрприз на полі бою. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!